Гатити по чорному, то там така битва буде, що ого. Величезна небезпека. Якщо у вас є діти малі, я про це давно кажу, то вам краще. Якщо ви, звісно, чоловік, то треба боронити, то понятно. А якщо ви жінка з дитям, то там є величезна небезпека. Але в Херсоні така саме. Херсон теж дуже большая небезпека, дуже велика. Кривий Ріг руїни будуть витирати, дуже багато гатити. Миколаїв теж, але Миколаїв захищає ким? Миколаїв в захисті. Добрый вечер с Одессы. Тепер скажу вам за Одесу. Там воно пишуть, що все нормас, все нормас. Ніхера, люди добрі, не нормас. За Одесу ще буде і буде. Кожен хоче увірвати і собі шматок відтяти. І я кажу це про інші країни. Ну, ви поняли мене. Дуже велика небезпека. Будуть гатити із моря, із повітря, є небезпека.